Минулого тижня ціни на каву на біржі у Нью-Йорку оновили історичний рекорд за майже п'ятдесят років. Це сталося на фоні кліматичних змін у Бразилії та В'єтнамі, які поставили на межу зникнення арабіку – найпопулярніший сорт кави, пише видання Р Б К Україна. Про наслідки здорожчання та ефект для ринку кави в Україні та світі докладніше далі. На долю Бразилії припадає сорок відсотків світового ринку кави. Ця країна виробляє як арабіку, так і робусту. Причому у двадцять третьому році Бразилія виробляла понад вісімдесят п'ять відсотків світової арабіки. У свою чергу В'єтнам, який посідає друге місце за обсягами експорту кави, майже повністю спеціалізується на менш дорогому сорті – робусті. Протягом минулого сезону В'єтнам покрив тридцять вісім відсотків світового виробництва цього сорту кави. Бразилія потерпає від наслідків тривалої посухи, а В'єтнам під час сезону росту кави також страждав від посухи, а на початку збору врожаю навпаки від сильних дощів. Тож такий найпопулярніший у світі сорт кави, як арабіка, загалом опинився на межі зникнення. Ціновий злет через проблеми у двох ключових експортерах зробив каву одним із найгарячіших товарів року. Тож вартість кави на світових ринках б'є рекорди. Ціни навіть перевищили історичний максимум сімдесят сьомого року, коли ринок потрясли наслідки морозів сімдесят п'ятого року, які знищили кавові дерева в Бразилії. Питання, як це вплине на кавовий ринок України? Експерти нагадують, що український ринок зазвичай реагує на зміни у світі протягом кількох місяців. Також є ймовірність зберегти звичні ціни завдяки запасам як мінімум до нового року та середини січня. Але безперечно, що подорожчання продукту поступово охопить усі сегменти вітчизняної кавової індустрії – від необсмаженого зерна до вартості чашки кави у кожній кав'ярні. До речі, мережі кав'ярень, які працюють за фіксованими контрактами, зможуть тимчасово утримувати ціни, але все одно ціни помітно зростуть як у супермаркетах, так і в закладах вже десь приблизно за півроку. За прогнозами експертів, чашка еспресо, яка зараз коштує близько сорока-сорока п'яти гривень, подорожчає до сімдесяти. Лате або капучино, що зараз коштують шістдесят гривень, зростуть у ціні до ста гривень. Загалом для кінцевого покупця вартість кави зросте на вісімдесят-сто відсотків. Також експерти прогнозують, що високі ціни на каву ймовірно збережуться до липня-серпня наступного року. Часткове здешевлення можна очікувати лише після збору врожаю у Бразилії, який розпочнеться у червні. Проте, як попереджає видання, це зниження буде незначним, максимум на двадцять відсотків. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.